Так, е, де це цей керівник? А ну-ка. Колишній, колишній, колишній даїшник е, Денисюк Денис Станіславович, да, це який зараз очолює В П номер два Бучанського району, е, продовжує діяти всупереч, всупереч чинному законодавству, а тобто е, ігнорувати двісті чотирнадцяту К П К. В черговий раз прийшли по події по сміттєзвалищу в Горенці. Вже двадцять чотири часа, вже скільки вже сто двадцять чотири часа минуло. Є Р Д Р не внесено, не відкрито. Опять ту саму чухню в вуха втрушують громадянам. Ну, там ще не прийняли рішення, там щось типу. Типа десь це передбачено, якісь там рішення. Окрім е, того, що передбачає двісті чотирнадцята К П К. Нічого страшного, черговий раз підемо до суду. Так що черговий раз це позорисько покажемо. Е, от, ірпінське, яке покриває е, зашкварених ділків з Гостомельської О Т Г. Що, хто там, хто там приймає в цьому участь? Ре-, Рекультивація, е, Івченко, Смаль, ну ці всі. Коротше. І чекаємо зараз витяг. Е, ми тоді не забрали, ми ж оскаржили вже від, від сьомого, від сьомого числа. І від сьомого травня. Но витяг не забрали, оскаржили через суд. І чекаємо зараз ще цей витяг. Побачимо, чи вони ухвалу суда хоч виконали. Я думаю, що може, може таке статися, що ще й ухвалу суда вона не виконує. Тому чекаємо.